В оточенні силовиків на Закарпатті залишається понад 10 представників правого сектору, яких підозрюють в участі в конфлікті у Мукачевому. Про це повідомила речник СБУ Олена Гітлянська на брифінгу. Серед встановлених осіб усі місцеві, каже Гітлянська. Двох затриманих напередодні представників правого сектору уже доставили до Києва. Здалися вони самостійно, чи їх затримали силовики, в СБУ не уточнили. Кажуть, триває операція і всі дані справи засекречені. Ще двоє бійців добровольчого корпусу у шпиталі. У відомстві розповіли, що провели вже понад 40 обшуків. У людей нардепа Ланьо в Мукачевому вилучили арсенал зброї.
Під час проведення санкціонованих обшуків у помешканнях осіб, з якими виник конфлікт у правого сектора, виявлено та вилучено вогнепальну нарізну та гладкоствольну зброю, ручні гранати, бойові патрони, дальномір, пристрій нічного бачення, холодну і травматичну зброю. Також представники Служби безпеки проводять спецоперацію із затримання причетних до інциденту озброєних осіб.